І от я підходжу прямо до Потьомкінських <laughs> Потьомкінських <laughs> сходів. Потьомінських. Коротше, щоб ви зрозуміли, цей чувак, він був реально представником русского міра, якщо так би мовити зараз назвати. Потьомкінські сходи, відповідно, можна було б перейменувати, але це з іншого боку історична місцевість, і зразу втратиться оцей ось туристичний шарм, якщо перейменувати оці Потьомкінські сходи. Ну, зараз я буду по них іти. Нічого особливого вони собою не представляють. Вони просто виходять до морського вокзалу. От і вся їх суть. Я колись по них ходив, підіймався по них, особливо, скажімо так, задоволення в жару немає. І це може зробити звичайна людина. Під них, по них піднятися неважко. Ось вам морський вокзал. Тут стоять крани, все як має бути в портах. Ось так воно все виглядає. Кому цікаво, можете глянути. Збоку посаджена рослинність, яка дає запах. Десь тут в темноті можна впасти і забитися. Треба було передбачити якісь перила, дивно. Оця штука зелена, що насаджена, ялівець, чи як вона там називається, дає дуже прикольний запах пахучий. А я стою і просто мене аж захоплює цей запах. Ось цієї зеленої хвої. Ну, ось вони, Потьомкінські сходи.